Ух ти, яка цікава форма кавунів. Тут трикутний, квадратний і круглий. Так, обожнюю кавуни. Зараз ми тебе відкриємо. Ох, як високо. Мабуть, такої висоти вистачить. Що ти робиш? Ні, стій! Ай, допоможіть, я нічого не бачу. Упс, пробач, Квентін. Давай ми тобі допоможемо. Ось так. Це було дуже неприємно. Прошу, не гнівайся. Зараз я тебе витру. Ось так набагато краще. А ти переймався. О, а у мене все вийшло. Можна поласувати смачним кавуном. Який цікавий екземпляр. Ну-ка спробуємо. Так це льодяник. Відмінно. Ось це смаколик. Нічого собі. Це справді незвичайно. Зараз я з тобою розправлюсь. Ой, мені боляче на це дивитись. Побережи зуби. Та нічого моїм зубам не буде. Перестань. От і все. Ой, а це що таке? Бабуся Фібі. А ми попереджали. О, ні, мої зубки. Зараз я поставлю вас назад. Ось, так краще. Непогано. Так, ну що, тепер моя черга. Подивимось. Це що, фарба? А ні, це не фарба. Мені дістався величезний смачний торт. Оце я щасливчик. Зараз спробуємо шматочок. Виглядає дуже апетитно. Яка смакота! Ось це так. Мій апетит розігрався не на жарт. Він такий смачний, великий і весь мій. Ням-ням-ням-ням-ням. Здається, я трохи захопився, так? Не то слово. Ну, у тебе й обличчя. Вау, нові частування. Тільки подивіться, яке все апетитне. Не все, у мене, наприклад, дуже колючий кактус. Що ж мені робити? Точно. Зараз ми тебе трохи пострижемо. Будеш красивим, модним та безпечним. Воу-воу, легше. Та годі вже. А, бідолашна Фібі. Моє обличчя все в колючках. Ну, я вам зараз покажу. Тільки позбавлюся голок. Упс, пробач, подруга, я ненавмисно. Ох, ось і настав час спробувати. Ну, була не була.
Ой, яка це гидота. Ні, друзі, це їсти неможливо. Ну що, тепер я. Зараз поласую смачним сендвічем. Так, хвилиночку, а це що за запах? О, ні. І кому на думку спало покласти сюди цей смердючий сир? Без нього буде набагато краще. Ось так. Смакота. Обожнюю сендвічі. Це було чудово. Я все. Не так швидко. Так, ти дещо забула. Ти ж мені, друзі, змушують їсти смердючий сир. О, ні. На смак він такий же поганий, як і на запах. О, ні. Який жах. Тут стає нічим дихати. Потрібне свіже повітря. Треба щось робити. Точно. Зараз спробую зібрати весь сморід за допомогою маленького пилососу. Так, виходить. Хто молодець, я молодець. Хух, нарешті тепер можна дихати. Ну що, тепер моя черга. Подивимось. Отак, оце аромат. І що мені з ним робити? Дивись, зараз я тобі щось покажу. Із цих паличок можна скласти свої фігури та з'їсти їх. А ну-ка, де тепер я спробую? От, будь ласка, із цих паличок можна викласти кругле сонечко. І тепер воно моє. Ні, я не згоден. Не чіпати, вони всі мої. Киш-киш-киш. О, у мене з'явилась ідея. Зараз ми їх трохи підігріємо за допомогою фену. Ага, ось так. А тепер подивимося, що вийшло. Ну, яка краса! Час ласувати. Смакота! Просто пальчики оближеш. Ех, а щастя було так близько. Ого, непогано. Це щось новеньке і цікаве. Друзі, подивіться, у мене смаколик у вигляді попіта. Не терпиться спробувати. О, так, дуже смачно. Я в захваті. А який тепер забавний у мене язик. Добре, спробуємо далі. Тепер він став помаранчевим. А якщо спробувати одразу всі кольори? Ну-ка. Вау, яка краса! Дивіться, це веселка. Веселка. Ого, і правда круто. До речі, тепер моя черга. У мене тут ціла баночка ментосу. І не звичайної, а квадратної. Цікаво, якщо я надую бульбашку, вона також буде квадратною. Ого, оце так, бачили? Вау, це було круто. От тільки тепер моя черга, і мені доведеться їсти супергострий Дорітос.
Мамочки. Хоча зачекайте. Не так вже це і страшно. Мені навіть подобається. Смачно. Ось це так, зупинитись неможливо. О, ні. Це ще що таке? Я вся горю. А! Здається, почалося виверження вулкана. О, зараз я тебе буду гасити. Одна мить. Додамо трохи льоду в це полум'я. Поїхали! Ого, так набагато легше. Велике дякую, Квентін. Вау, скільки тут цікавого. Я вперше бачу справжній кокос. Він такий кудлатий і твердий. Мені дісталось величезне орео. Ось це я везунчик. Подумати тільки. Це найсмачніший шоколад у світі. Зараз спробуємо. Так, тільки подивіться, він трикутний. Це чудово. Іди сюди, мій смаколик. Отак. І це все лише для мене. Я зараз впаду від щастя. Чим більше їси, тим більше хочеться. Фібі, будь ласка, спокійніше, у тебе крихти літають. Ей, чого тобі? А, нічого, все добре. А у тебе як справи? У мене все добре. Зараз відкрию свій кокос. Не вийшло? Добре, тоді спробуємо ось так. Так, також не підходить. Треба придумати ще щось. Також не працює. Що б мені тоді? А, знаю. Це мені точно допоможе. Є, я так і знала. А що тут у нас всередині? Солодкий сюрприз. Оце так. Не терпиться спробувати. Виглядає дуже апетитно. Ам. Отак, райська насолода. Ну що, Квентін, тепер ти. А, так, звісно, точно. Зараз спробуємо. А це не так то й просто. То як тебе підняти? Фух. О, а ось це, думаю, мені допоможе. Ну-ка. Так, вийшло. А де? О, ні, бережись. Це було потужно. Не хвилюйтесь, я в порядку. Вау, смакота! Клас! Сподобалось наше відео, тоді швидше став лайк та підписуйся на канал і ділись ним з друзями. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!